На Рівненській АЕС провели конференцію трудового колективу та звітну профспілкову конференцію.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні колективом станції на волонтерську допомогу прийняти до відома.
Вони відбулися за участі ста двадцяти семи делегатів із цехів та підрозділів
Отже, всі робочі органи.
Нашу програму по
підприємства. Генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк прозвітував про
Профінансовано всі заходи згідно
видно динаміку по роках.
виконання філією В П РАЕС колективного договору компанії у дві тисячі двадцять третьому році.
Ви бачите, що це один, два ввести. Починається це виконання з виконання наших виробничих завдань. У двадцять третьому році виробництво електроенергії досягло сто один і чотири десятих відсотка і склало вісімнадцять і вісім десятих мільярдів кіловат-годин.
У дві тисячі двадцять третьому РАЕС виконала план з виробництва електроенергії, що є надзвичайно важливим в умовах війни,
Отже, проект постанови звітної розданий делегатам в додатково.
Проводити змагання, відпочивати.
коли ворог постійно намагається знищити критичну інфраструктуру і залишити українців без світла і тепла.
Ну і тільки разом, тільки разом.
Пріоритетним завданням атомної станції є виконання комплексної зведеної програми підвищення рівня безпеки енергоблоків.
При плані п'ять заходів ми виконали шість заходів і нам залишається тридцять п'ять заходів. Це один з кращих показників компанії у нас.
Щодо освоєння капітальних інвестицій.
Утримався. Дякую.
Минулого року на РАЕС завершили будівництво багатофункціонального комплексу, де розміщено протирадіаційне укриття, архів та майстерні навчально-тренувального центру.
Також масові заходи. Витрати становлять шість мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч сорок сім. Комісія по масовій роботі, комісія по спортивній та фізкультурній
Нині триває реконструкція градирень на енергоблоці номер чотири. Її планують завершити у дві тисячі двадцять четвертому році.
Утримались. Рішення, шановні колеги, відносно робочих органів, відносно президії, пропоную.
Про роботу профспілкового комітету прозвітував голова профкому РАЕС Іван Мельник.
Основне зусилля нашої профспілкової організації було спрямовано на сприяння у покращенні умов праці, належної оплати праці та соціально-побутових умов працівників. Заробітна плата виплачується без затримок, у встановлені в колективному договорі терміни та перераховувалась в повному обсязі на особисті рахунки працівників станції.
Крім того, було проведено медичне страхування та оздоровлення працівників.
Слідуючи нашої конференції звітної профспілкової,
Персонал активно долучали до спортивних іміджевих заходів.
Інтересів. Штатному розпаду профкому станом на перше нуль перше дві тисячі Пономаренко, Король, Пильніков, Кваснівський.
Минулого року у спартакіаді РАЕС з дванадцяти видів спорту змагалися представники двадцяти трьох підрозділів атомної станції.
Оці
разом з роботодавцем ми спільно намагаємося створювати гідні умови праці, а також можливості для професійного розвитку персоналу, культурного відпочинку, здорового способу життя, щоб робота на РАЕС залишалась престижною та бажаною.
з медичними довідками та заявами працюючих.
Іван Мельник наголосив, що атомники не стоять осторонь подій у нашій державі,
За рішенням комісії, за рішенням комісії.
Підводячи підсумок своєї звітної доповіді, я хочу подякувати нашому соціальному.
постійно надають допомогу Збройним силам України, вимушеним переселенцям, жителям звільнених від окупації міст та селищ.
Як всі інші роки, це пов'язано з тим, що
У дві тисячі двадцять третьому році колективом станції на волонтерську допомогу було перераховано сорок два мільйони сто шістдесят дев'ять тисяч сімсот сімдесят гривень.
Трудовий колектив РАЕС одностайно визнав роботу профспілкового комітету підприємства задовільною, а колективний договір компанії у дві тисячі двадцять третьому році виконаним.
На сьогодні
Генеральний директор РАЕС подякував колективу атомників за злагоджену роботу.
тільки разом ми зможемо підтримувати енергетику нашої станції, енергетику України, щоб забезпечити тепло, світло наших громадян, ну і внести свою долю в перемогу України.
Під час конференцій було обрано делегатів для участі у роботі звітної конференції трудового колективу А Т НАЕК «Енергоатом» та звітної профспілкової конференції П П О компанії.
Конференції трудового колективу по підрозділам станції.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Дякую всім за роботу, дякую за довіру. Разом до перемоги.